Друзі, колеги, всім привіт, всім мої вітання. Ну що, прийшов той момент, коли ми нарешті виїдемо в поле із котками Велес Агро, модель Хіт 6. Отакий космічний шаттл здоровенний. Вага базова 6,5 тонн, максимальна вага 8 тонн. Тобто кожен барабан можна додати рідини, чи то отработки, чи то води, будь-що, що ви забажаєте, і у вас стане вага даного катка близько 8 тонн, в залежності від густини. Так що, я думаю, цей апаратіще кукурудзу буде шмалить аж бігом. Правда, сьогодні і дощик уже моросить, і сирувато, але я думаю, діло буде. Хоча, можливо, будемо його й довбати. Ну, я маю на увазі чистити. Отакий монстр 7230. В подальшому хочемо спробувати технологію стриптіл, але трішки не під цей трактор, трішки під більший. Ну, це я думаю, все згодом. Так що спостерігайте. І, звичайно ж, ліпіть вподобайку, підписуйтесь, коментуйте. Ну, а ми вам покажемо їхню роботу. Так. Зелений до зеленого, да? Тільки погода нам, звісно, трохи не грає на руку.
Зараз болти найду.
Ага, великий, да?
Угу.
І зняти страховку. Оп. Чик, чик. Знімається все отак. А ну попробуйте зжати його. Так. І це ставимо туди. Розкриваємо цього шредера.
А він точно 6 метрів.
Він трошки більше, він 6,2. Ну, можна 5, можна 5,9 поставити.
Я поставив 5,8.
Ага.
Ну ось, 15 треба, да?
Ну да, можна це. От, ну він як? Він от 15, ну 15, я думаю, тут на цій площі хватить. Бо воно тоді сиро було колії.
Не встигаєш розвертатися.
Ну, нагрузку трохи чувствую, да?
Це, наверное. Я щас подивимося щас. Так, зразу так нагрузка пішла.
Ага.
15 кілометрів. Ну, так, оце середнє, бачиш, така нагрузка.
Ну да. Ну, допустимо.
Ну да, ото зразу як стартуєш велика, а тоді як ідеш, воно до 50 не доходить.
Угу. Я думаю, воно не аби трошки сухіше було, то воно не краще б шурувало, да?
Ну, да.
І воно, звісно, ще було, ну, сухіше. Це ж воно після доща, воно ж видно, що воно сире. І воно його трощить. Оце, мабуть, наш перший проход, да, оце що осталося.
Да, то перший проход я не упустив іще навіску.
Ага.
Ти поняв, задній брав більше, а тоді я ото рівняв, рівняв.
Угу.
Вроді би тепер однаково наче.
Я так розумію, чим більша скорость, тим він краще сам очищається, по ідеї.
Та, навірно, бо це все як це, але ж облітає грязь.
Ну да. Ну, лопата, <laughs> лопата хай буде. <laughs> Ну да, прямо куски такі.
Ну, бачиш, може, да, треба було трошки, може, сухіша погода, я не думав, що лучше. Та якось і на сьогодні, наче передавало.
Та воно, наче, бачите, учора так на вечір розпогодилося. Наче й непогано було. Але воно, однак сиро. Ну, рубає.
Ну да, якщо воно мокру кукурузу отак трощить. От дивіться, бачите, помалу їхали, так тільки на цей.
Налип.
Поналипало, але облітає воно все. Шурує так.
Да, тільки скорость.
Да, відразу втікає.
Хо-хо-хо. Ну да, трохи неудобно, що кусок малий.
Угу.
Може, де три рази так.
Добрий.
Іспитання?
Да, дивимося, як працює.
Це що воно, типа рублячого?
Да, 6,5 тонн вес.
Добрий день. Що це об'їжджаю площі. Там, виходить,
Так, друзі, ну що, поки вийшли дивитись на каточок, ну і проведемо такий невеличкий огляд. Що я вам можу сказати? Дуже сиро, бачите, і дощ зривався, та і вчора, та не тільки вчора, цілий тиждень дощ іде, то є, то нема, то є, то нема. І, в общем, дана площа дуже-дуже сира. Але що я вам хочу показати? Дивіться, яку робить каток мульчу. Просто капітально. Да, є що. Ось бачите, він його якби до кінця не перерубав, але зламав. Але слід враховувати те, що оця вся подушка, вона дуже волога. Дуже волога, земля сира просто. Дивіться. Налипає на каток і що замітили? Чим більша швидкість, тим каток самоочищається. Це є дуже круто. Ми їхали, спілкувалися і думали, що буде біда, будемо чистити, лопату з собою взяли. Але на швидкості він робить капітально. Далі сюди ж залетить рихлітель, взята діагональ, ну і видно, що. Зараз вам ще трішки з дрону познімаю, покажу, як він буде працювати. Буде видніше, але капітально. Ось ми спеціально тут залишали більшу стерню, отаку.
І ось що на даному етапі. Так що люкс. Люкс, шикарно. На меншій швидкості, от бачите, забивається. Коли на зворотах скидаємо швидкість, то забивається. Але коли каток набирає швидкість, то самоочищається. Ну, класно. Чітко працює.
Опівночі айстри в саду розцвіли, тихо світ за вікном затих, умились росою, вінки одягли, і серце тремтить, як птах. І стали рожевого ранку чекать, немов сподівались тепла, у райдугу барвів життя убирать і вірити, що прийшла весна. І марили айстри у ніжній пісні про сонце, про світ без тривог, про шовкові трави, про ясні дні, про казку, де вічно живе кожен крок. Так марили айстри, чекали весни і вірили, що щастя прийде знов. А ранок прийшов холодний, сумний, дощ розмив їхню любов. І вгледіли айстри навколо тюрма, і сонце сховалось в журбі, схилились поволі, змовкла весна, залишились тільки сни. Так марили айстри, чекали весни і вірили, що щастя прийде знов. А ранок прийшов холодний, сумний, дощ розмив їхню любов. І тут, як на сміх, сонце вийшло за хмар, над мертвими квітами блиск. Життя їхнє зникло, лишився тягар. А небо співало про блиск. Так марили айстри, чекали весни і вірили, що щастя прийде знов. А ранок прийшов холодний, сумний, дощ розмив їхню любов. І вгледіли айстри навколо тюрма, і сонце сховалось в журбі, схилились поволі, змовкла весна, залишились тільки сни. Так марили айстри навколо тюрма, і сонце сховалось в журбі, схилились поволі, змовкла весна, залишились тільки сни.
Так марили айстри, чекали весни і вірили, що щастя прийде знов. А ранок прийшов холодний, сумний, і дощ розмив їхню любов. І вгляділи айстри навколо тюрма, і сонце сховалось в журбі, схилились поволі, змовкла весна, залишились тільки сни. Так марили айстри, чекали весни і вірили, що щастя прийде знов. А ранок прийшов холодний, сумний, і дощ розмив їхню любов. Ясні дні про казку, де вічно живе кожен крок. Так марили айстри, чекали весни і вірили, що щастя прийде знов. А ранок прийшов холодний, сумний, і дощ розмив їхню любов. І вгляділи айстри навколо тюрма, і сонце сховалось в журбі, схилились поволі, змовкла весна, залишились тільки сни. Так марили айстри, чекали весни і вірили, що щастя прийде знов. А ранок прийшов холодний, сумний, дощ розмив їхню любов. І тут, як на сміх, сонце вийшло за хмар, над мертвими квітами блиск. Життя їхнє зникло, лишився тягар. А небо співало про блиск.
Так, ну що, ще один шматочок закритий, буквально 20-25 хвилин.
Так марили айстри, чекали весни і вірили, що щастя прийде знов. А ранок прийшов холодний, сумний, дощ розмив їхню любов. І вгляділи айстри навколо тюрма, і сонце сховалось в журбі, схилились поволі, змовкла весна, залишились тільки сни.
Практично розчить усе. Враховуючи погодні умови, друзі, сирющий ґрунт, сирющу кукурудзу, стебло. Шмале він її, дай дорогу. Чим більша швидкість, тим краще працює. Так що, якщо розглядати даний агрегат, обов'язково враховуйте запас потужності.
Хмарили айстри навколо тюрма, і сонце сховалось в журбі, схилились поволі, змовкла весна, залишились тільки сни.
Агрегат, наскільки я зрозумів, від 180 кінських сил. В даному випадку 230 в номіналі.
Працює просто
Так марили айстри, чекали весни і вірили, що щастя прийде знов.
капітально. Ми думали, що будемо там довбати одні котки. Нічого подібного.
А ранок прийшов холодний, сумний, і дощ розмив їхню любов.
Мінімальна швидкість забиває. Тільки швидкість даєш 15 плюс, одлітає все.
І вгледіли айстри навколо тюрма, і сонце сховалось в журбі, схилились поволі, змовкла весна, залишились тільки сни.
Вон, дивіться, скільки землі лежить на цьому, на рамі. Капітально.
Так марили айстри, чекали весни і вірили, що щастя прийде знов. А ранок прийшов холодний, сумний, і дощ розмив їхню любов.